Ще одна посилочка вже під вечір забрав з пошти від свого підписника листочок з номером карточки. І тут ще щось приїхало. Зараз разом з вами і подивимося, що тут. Так, це сюди. Так, так, так. Так, дивіться, яка кокарда. Це у нас Австро-Угорщина. Дивіться, який стан. Оп. Стан зачетний. Йдемо далі. Так, так, так у нас є. Так, і ось такі радянські годиннички в позолоті купую на постійній основі в будь-якій кількості абсолютно. Якщо маєте подібні на продаж, не соромтесь, пропонуйте. На годинниках шукайте, ось тут є клеймо А У один, А У п'ять, А У десять, А У двадцять. Якщо маєте годинник із таким клеймом, позолочений.